Кілька днів ми спостерігали, як росте напруга у гнізді Грицика та Одарки. Деколи здавалось, що все минулось. Але ні. двадцять третє травня таки стало драматичним днем. Хочу розповісти вам, чому так сталося і як ми з цим впорались. Кілька днів Грицик вагався. Здавалося, в ньому борються. Борються батьківські емоції та холодний поклик природного добору. Такі події, коли лелеки викидають своїх діток з гнізда, відомі. Відомі давно. Вони в народі обросли різними легендами. Найчастіше безапеляційно стверджують, у гнізді має залишитись непарне число пташенят. Так було ж п'ятеро. А Грицик залишає чотирьох. Інші впевнені, має залишитись парне число пташенят, щоб потім сформувались пари. Пташенята між собою пари не формують. Було б виродження, генетичне виродження. Це ніби спростували. Є байки, ніби викидають нечемного, неслухняного, жадібного. Бачили ми, як міннехаха визирає з-під материнських крил і зсередині починає кахкати. То й що? Живий. І досі в гнізді. Всі пташенята жадібно, одне поперед одного накидаються на їжу. По-іншому тут не виживеш. Зрештою, навіть у нас в чаті частенько питають, а може, то Грицик викинув не своє, народжене від гріха? Та всі ми від гріха народжені, якщо ви не знали. Зрештою, позаминулого року Одарка викидала найменше пташеня, Юрка. А яка їй різниця?
Зрештою, зараз на краю прірви непарне, неслухняне, із гріха вилуплене пташеня діє раціонально, робить єдине, що може її врятувати. Прикинулось мертвим і не рухається, не привертає уваги батька. Може, забуде, може, згодом вдасться вишкребатись. Так, ці кадри зовсім не вписуються в наші уявлення про лелек, птахів-символів, про наших улюбленців Грицика та Одарку. Та пригадайте з власного досвіду. І в дикій природі, і навіть у тих тварин, які живуть поруч з нами, таке трапляється. Про це не заведено розповідати. Пасічники знають, що бджоли у випадку довготривалого дефіциту взятку викидають личинок з вулика, тому що не можуть їх вигодувати. Кролиця може з'їсти своїх малят. Навіть у міській квартирі може бути трагедія, коли хом'ячки поїдають свою малечу з тієї чи з іншої причини. Як це пояснити нашим дітям? Таким чином, позбутися слабшого – це підвищити шанси для виживання сильніших, більш життєздатних, передати в наступні покоління сильні гени. З нашої людської точки зору це неприйнятно, бо ми, особливо в розвинутих суспільствах, занадто багато вкладаємо в своїх дітей. А подивіться на емоції братиків та сестричок цього нещасного. Хіба є там співчуття? Так, вони будуть отримувати на двадцять відсотків більше їжі. Чи можемо ми допомогти? Можемо, але не зараз. Піднявшись у гніздо, ми створимо небезпеку для всієї сім'ї. І для сильних, і для слабких. Треба почекати. Тим часом від глядачів ми нічого не приховуємо та передбачали, що щось може статись, тому вжили заходів.
Під гніздом намощене сіно. Пташеня саме по собі не важке. І якщо воно таки з гнізда випаде, має впасти на м'якеньке. Крім того, ми забронювали місце у садибі Нюшаннікове, орнітологічному центрі, де допомагають птахам. Та Грицик навіть тут вчудив. Не докинув, то вирішив винести. Малечу покинув у гнізді, самих у небезпеці. А те хоч би не заніс у нетрі, хоч би його знайти. Зволікати тепер не можна. Швиденько за Грициком. На щастя, мале виявилось не таким уже й малим. Грицик його відніс недалеко, метрів за сто. Та й сів із ним разом у полі, засіяному кукурудзою. Кукурудза невелика, зразу ж їх побачив. Сам Грицик, побачивши мене, швиденько втік, пташеня покинув. Повернувся у гніздо та став звисока дивитися, що буде далі. Катруся продовжувала гнуть свою лінію. Лежала нерухомо у порохах. Підняв. Обвисла. Але вже через кілька секунд почала видряпуватись, жива. А тепер діяти треба швидко. Надати першу медичну допомогу та сьогодні ж завести до спеціалістів. Поки ніс, викакалась на годинника. Симптом гарний, жить буде. Ознак переламів немає. Щоправда, трошки подряпане крильце, дзьобик. Цьому можна зарадити. Кровотечі немає, ранки продезінфіковані. Звернулися до сусідки за мороженими карасиками.
Все, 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 все. Все пройшло. Пройшло. Це не спірт. Голод не тітка. Одного карасика втовкло шматочками. Голову давать не ризикнули. Тим часом вирішили питання з транспортуванням. Леляківська сироварня пообіцяла заправить. І відгукнулась наша фанатка, давня глядачка каналу пані Любов, яка зголосилась з Києва виїхати на зустріч. Березань – середина дороги з Пирятина у Київ. Там домовились зустрітися на заправці. З'їхались майже синхронно. Як вас звати?
Люба Мовлянова.
А чого ви тут?
Ну чого? Того, що треба дитинча пристроїть.
Давайте пристроювати.
Що, забирать?
Забирайте.
Дитинча, пішли. Ай, ти красень. Ой! А що це ми так кричимо?
Він голосний.
Да, цятка чорна є, це такі катруси.
Ні, це хтось більший.
Більше?
Більший, більший.
Опа! Ну все, будемо їхати. Оце наше їдло.
Його в багажник, бо воно пахне нехорошо.
Ну, поїде.
Щасливої дороги!
Бувайте.
На той момент я був впевнений, що це дійсно хтось більший. Воно в руках як гуся, та й ніколи було роздивлятися. Добрі люди є всюди. Дорогу, схоже, пташеня переносить добре. Настрій гарний, бойовий.
Дякуємо, що, що прийняли. А ще риба його ось. Так, харчі.
Пацієнта зустрічає клініка «Екзоверт» на Нивках.
Можна це?
Далі не можна, да.
Перше відео з реабілітаційного центру. Апетит нормальний. А далі садиба Нюшанікове, центр реабілітації птахів. Пташеня в надійних руках. Апетит на новому місці гарний. Шанси хороші.